І знов нові акції в такій пекарні. Дивіться, запіканка по 13 злот за штуку, булка з жовтим сиром по 2,15, а також таке от тістечко за 39 злот. Акція діє з 28 по 9.08. І так виглядає пекарня Оскроба. В цих пекарнях то все завжди свіже і хороше, і здорове. До речі, можна деколи прийти і собі купити якісь різні продукти без глютену або без цукру. Так що зважайте на свій цукор. Хто має підвищений цукор, може прийти в будь-яку пекарню таку і купити товари. А також безглютенові, які є дуже для вас корисні. Також можна купити такі для булочки різні, які можна, ягодянки. Потім зараз є дуже багато тортів без цукру, які з фруктами, там, не знаю, з ягодами, з малинами. Зараз якраз ягоди, а потім будуть малини. Якщо тобі була цікава інформація, підпишись, постав лайк.